Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти української. Сьогодні ми готуємо найкращий салат з крабових паличок. І так, що нам потрібно? Савойська капуста половинка, двісті грам крабових паличок, яйце, синя цибулька і кукурузка. І так, почали готувати. Так, нашу капусту ми порізали на грубі такі якби квадратики і відправляємо в миску. І так, крабові палички ми порізали на такі грубі кубики, яйце теж на грубі кубики, і цибульку ми порізали, і кукурузку. Зараз все будемо з'єднувати. Зараз ми нашу капусточку підсолили, трошки підперчили і починаємо м'яти. Так, ми додали крабові палички і яйця, тепер додаємо синю цибульку і нашу кукурузку. Зараз будемо додавати майонез. Салат ми наш вимішали. І так, наш салат готовий. Всім смачного! Па-па!